Напередодні Нового року Римма прийшла за продуктами на один із херсонських ринків.
Что-нибудь все равно ж покупаешь, хоть немножко, но того. Ну, знаете, как один человек, оно нет так- такой радости, ничего. Раньше собирались вместе, дочка, там, внучка, вместе собирались. А сейчас я сама осталась в Херсоне.
У повсякденних справах на ринку Тетяна.
Я прийшла своїй собаці купити. Таке купила саме дешеве. А що купувати? Ну, а я за, за, зарані покупала по трохи нижчим цінам. Угу. Хай вона там лежить. Щось приготуємо.
Ольга теж сьогодні робить закупи.
Звичайно, буде і олів'є, <laughs> буде і шампанське, будуть мандарини. По, по цінам, які на сьогоднішній день, то, звичайно, буде дорожче. Ну, все, все рівно будемо. Хай нашим ворогам на зло, хай не думають, що ми униваємо. Ми надіємося, що все буде добре.
На прилавках одного з місцевих ринків асортимент продукції не відрізняється від довоєнних часів. М'ясо, ковбаси, сири, фрукти та овочі на будь-який смак, розповідає продавчиня Наталя.
Купляють колбаску і сало купляють, і молоко, масло, що в кого на що є гроші. А так, щоб сказати, щоб сильна торговля, то ні.
Ціни на продукти підвищуються, говорить Наталя.
А на скільки відсотків, якщо можливо?
Ну, я не знаю навіть наскільки, ну, п'ять-десять точно. Да. Дуже, ну, дорожає, дорожає і, ну, якось, якось нелегко нам це робити.
Під час зйомки сюжету двадцять шостого грудня на одному з ринків Херсона ціни на деякі продукти були наступні. Гриби від ста гривень, помідори дев'яносто – сто сімдесят п'ять гривень, палка копченої ковбаси шістдесят – вісімдесят гривень, варена ковбаса від ста двадцяти п'яти гривень за кілограм, мандарини сто – сто двадцять гривень, хурма сто сімдесят п'ять гривень. На ринку продають не лише продукти. Світлана торгує дитячими товарами. До свят, говорить, дітям купують подарунки.
У нас более детский товар, и деткам как-то стараются щось приобрести. Все-таки дети, они должны получать свои подарунки. Іграшки для діток, куклы, пазлы. Мы стараемся так, чтобы всем по ценам было, ну, приятно угодить.
Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.